Друзі, вітаю! Володимир Зеленський сьогодні зробив офіційну заяву про те, що Північна Корея фактично включена у війну проти України на стороні, зрозуміло, що Росії. Він сьогодні заслухав доповіді розвідок і вийшов з такою заявою. Чим це нам загрожує, що це може змінити, загалом куди рухаємось. Плюс Путін, який хоче поїхати на саміт G20 до Бразилії. Ну, знову ж таки, всі хочуть <laughs> поїхати в Бразилію, там зараз літочко, тепленько, добренько. От, ну і ця морда теж вирішила поїхати на саміт. Але не для того, щоб гуляти по Копакабані чи, наприклад, пляжу Іпанема. Він їде туди для того, щоб якраз таки спробувати розколоти світ, зробити провокацію для того, щоб показати, що, мовляв, санкції не працюють. А виданий Гаазьким судом, Гаазьким трибуналом ордер на арешт не працює, тому що Бразилія мала би заарештувати. Лула не дав чіткої позиції, мовляв, суд буде вирішувати, ну а суди там краще, ніж, наприклад, деякі політики, і кажуть, а знаєте, може бути, може і заарештуємо. Зараз новий виклик, бо Путін раніше ще хотів приїхати, зараз знову намагається грати на нервах. Пам'ятаєте, що він же ж їхав в Південну Африку, не доїхав, їхав в Мексику, не доїхав. Зараз закидають, ну, знову ж таки, чи це чергова балалайка від Путіна і Піскова, чи дійсно прийме його Бразилія. Давайте проаналізуємо, плюс гроші від Європи, які намагаються заблокувати Орбан, сьогодні непогано пройшли через комітети Європейського парламенту. Плюс ще й невеликий бонус нам Борель обіцяє. Давайте все це я швидко проаналізую. Ви знаєте, що тут ми ділимось аналітикою та політичними інсайдами, от, а також збираємо на дрони, в даному випадку для ГУРу, які полетять по російських НПЗ. 500 000 ми вже зібрали, ще стільки ж, ще 500 000, у нас буде тоді мільйон, потім ще 1 мільйон, бачите, як у нас все частинками. Складаємо, а що робити? Зі світу по нитці збираємо як можемо, і ще мільйон докладуть виробники, і купимо 3 дрони «Рубаки», які летять на 700 кілометрів, знищують російські військові об'єкти. В руках ГУРу це взагалі ідеально працює. Але, щоб ви розуміли, ці дрони ще використовують штучний інтелект для того, щоб обходити їхні так звані російські реби. І для нас це надзвичайно важливо та потрібно. Тому, будь ласка, зробіть донат 200, 300, 100, 500, як вам підходить. Сьогодні, наприклад, художник Сергій Майдуковський кинув $250, за що ми дякуємо Сергію і за його прекрасну творчість, і дуже часто свою творчість він виставляє на продаж і, власне, направляє, робить найкращу інвестицію в Мистецтво військової справи, знищення російських НПЗ. І це дуже-дуже прекрасно. Тому дякуємо кожному та кожній, хто донатить, тому що дійсно я дивлюся, знаєте, не просто <laughs> так, я бачу, хтось з вас і на пошту пише, хтось пише мені в особисті, хтось пише в емейли. І я плюс переглядаю ці списки. Це дуже-дуже приємно зустрічати вас, людей, які дуже багато дають. З кимось ми і на вулиці зустрічаємося, ми вже й знайомі. Ну от, але в будь-якому випадку це все треба дивитися, як то кажуть, країна повинна знати своїх справжніх героїв, тих, хто не голосом, а гривнею допомагає армії. Тому дякую вам і давайте проаналізуємо, що сказав Зеленський. Він сьогодні проводив ставку і, власне, головним питанням була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР. Ну от, щодо намірів росіян на осінь та зиму. Все доволі детально проговорювали, фактично включення Північної Кореї в війну. Також відносини Росії з деякими іншими країнами, які, на жаль, інвестують у затягування війни. До речі, дружня нам Індія, яка так хоче нам допомогти, і саміт миру провести, і ще багато чого, хоча багато хто в Європі відмовляється. А виявляється, що вони одні з тих, хто найбільше допомагали Росії протягувати за вуха підсанкційні товари. Зеленський офіційно заявив, що на ставці йшлося про відносини з партнерами та вірогідні кроки, які можуть допомогти Україні оборонятися, та фактичний вступ і включення у війну Північної Кореї на сторони Росії. Ви пам'ятаєте, я вам робив окреме відео про те, що вони направили сюди війська, інструкторів. О, ну, знову ж таки, запускати північно-корейську балістику, вона теж трохи специфічна. Ну, от, це вам не південно-корейські автомобілі чи телефони, які зрозуміло, як користуватися. Північно-корейські – це приблизно як і російські товари. Його можна купити, але потім не знаєш, куди його вставляти. От приблизно і так. Вони приїжджали, тренуються, вчаться, тренують в тому числі, ну і допомагають запускати свою балістику. Зараз вже після направлення військ Зеленський робить таку заяву. Дуже хотілося, щоб його почули на Заході, щоб його почули в інших країнах, тому що Україні теж повинна бути підтримка, бо виходить, що Білорусь, Росія, Іран, Північна Корея воюють проти України, ну а ми навіть дочекатися збиття Заходом ракет над Україною не можемо. Знову ж таки, ми знаємо, що багато хто з деяких сусідів наших хоче збивати тільки на прикордонних. Ні-ні-ні. Хочете збивати на прикордонних областях, Сумщина, Харківщина, тільки залітаєш, воно навіть кордон наш не перелітало. Ось так треба збивати. Дійсно, в Польщі відкривають зараз ПРО, Буде система, буде ціла окрема база. Але, друзі, не треба захищатися тільки зі сторони Волині і Львівщини, бо ви себе будете захищати, щоб нам падало на голову. Хочете допомагати нам, допомагайте по периметру держави. Збивайте, щоб не залітало на Харківщину, щоб не залітало на Сумщину, щоб не залітало на Херсонщину. Тоді в цьому буде логіка. А так ви просто за спільні гроші західні будете прикривати свої боки. Ось такого нам точно не треба. Але думаю, що по НАТО і по Європейському Союзу треба скликати, якщо вже є така офіційна заява, треба скликати окремий саміт, треба робити окрему зустріч, тому що вступає новий гравець. Знову ж таки, наскільки ці слова Зеленського серйозні, якщо це аналітика телеграм-каналів і того, що ми знаємо, що там 5 північнокорейців зажмурили на Донбасі, то це не зовсім вступили в війну. Це просто вони десь там дотичні бігають і допомагають, просто розводять Путіна на гроші. Якщо це дійсно вступання в війну, тоді це окрема річ. Треба збирати просто всіх європейських лідерів, натівських лідерів і з ними про це говорити. Це перше. Друге, ми бачимо певну напруженість в Сеулі. Там дійсно переживають, що може щось розпочатися. Північна Корея направила свою артилерію на місто Сеул. От, і південнокорейці зараз до кінця не розуміють, що з цим всім робити, куди бігти, куди кричати. Ну, відповідь проста – допомагайте Україні. Путін зібрався на відвідини якраз таки південноамериканської прекрасної країни Бразилії. От, ну і, власне, може відвідати саміт G20, він пройде в листопаді. Але всі знають, що його мають заарештувати. Про це повідомив наш генпрокурор Костін в інтерв'ю Ройтерсу, яке вийшло якраз таки сьогодні. Костін наголосив, що міжнародна спільнота повинна об'єднатися, аби притягнути Путіна до відповідальності за його злочини. У зв'язку з можливим візитом Путіна на саміт G20 у Бразилії хочуть ще раз підкреслити, що ця країна, як держава-учасниця Римського статуту, зобов'язана його заарештувати, якщо він наважиться приїхати. Неназвані бразильські чиновники, передає Reuters, кажуть, що Бразилія надіслала Путіну стандартне запрошення на саміт G20, який відбудеться 18-19 листопада в Ріо. Ну от, але поки не отримала підтвердження того, що Путін братиме в ньому участь. 20 вересня він не полетів, ви знаєте, до Мексики, тому що Мексика і Клаудія Шейнбаум могли його заарештувати. От перед цим він не потрапив до Південної Африканської Республіки. От що, знаєте, у Насіма Талеба є така книжка «Чорний лебідь», тобто якась подія, яка стається і дуже міняє весь розклад на столі. Ну там криза 2008-го, там, початок війни проти України. От дуже хотілося, щоб Путін все ж таки поїхав в Бразилію, і там знайшлись люди, які б його заарештували. Знаєте, інколи ось така деталь може призвести до того, що вся катастрофа може завершитися. Подивимось, ми не знаємо, буде, не буде, поїде, не поїде. А може поїде в Бразилію, а там його хтось пристрелить. В фавелах, наприклад, якийсь молодик і зробить таку приємну послугу Україні. Або, наприклад, станеться щось інше. Для нас насправді важливо, щоб він виїжджав з Росії, тому що це збільшує шанс на його фізичну ліквідацію. Тому що, давайте говорити теж чесно, такий сценарій для себе ми як країна не виключаємо. Знищити головного барана цього стада баранів – це теж ціль. І інколи вона може бути більша, ніж, наприклад, по одному перемолувати цих баранів. Тому, насправді, Бразилія, окей, давайте заманювати. Загалом, якби Захід з нами грав в розумну гру в 4 роки і дійсно до нього відносився так, як відносимося ми, то в Бразилію треба було б кивати «виїжджай, приїжджай», а там розберемося. Розумієте, тому що треба шукати нестандартні, нелінійні ходи, яким чином зажмурити цього диктатора. Від нього залежить дуже багато. Да, система, да, він лякає, що прийде Рамзан Кадиров, да, він багато чого розповідає. Але це все зрозуміло. Наше завдання – перемогти. І Захід повинен цьому допомагати. Поки що, ну, скажімо, таких ризикованих комбінацій, поки що ми від них, давайте скажемо відверто, не бачимо. Європарламент підтримав надання Україні 35 мільярдів кредиту коштом російських активів. Єдине, що це не весь Європарламент, бо по багатьох ЗМІ пішла саме така новина. Це комітет, профільний комітет Європарламенту з торгівлі в понеділок схвалив пропозицію Єврокомісії. Я вам говорив, що Європарламент воно пройде легко, зараз комітет, потім голоснуть. От, що важливо в цій новині? Це важливі для нас гроші. Але в Політико з'являється новина, що Орбан хоче зірвати ці гроші, типу, щоб не пішло. Чому? Тому що хоче зробити послугу Трампу. А Трамп хоче зробити послугу своїм виборцям. Мовляв, дивіться, я не плачу їм гроші. Но вона була дуже дивна, вона мене різанула. Типу, насправді Урсула вирішила вже всі ці бюрократичні питання по цих грошах і пустила їх в хід. Штати від себе дадуть 15.
Тобто більшість дає якраз таки не Штати, а Європа. Знову ж таки, в фіналі за це все платить Росія. Сказати, що для Трампа це суперперемога, ти не дав меншу частину, ну Трамп так не мислить. Але бачимо, що Орбан ці новини закидає, хоче сподобатись Трампу, нагадати, що він існує. Знаєте, задача невідомого політика на європейській карті – кричати, що я існую. Оце те, що робить Орбан. Підпригує і кричить: Трамп, згадай мене, поміть мене, я тут існую, давай щось робити. Але ця новина не зайшла, тому що дійсно європейський маховик налаштований до... Ну, можуть бути збої, можуть, але зараз це не Орбан. І Орбан, який намагається типу сподобатись Трампу, заблокувавши ці гроші, зараз нічого зробити не може. Комітет пройшло. Більшості в нього немає. Да, він розповідає, що в нього друга найбільша фракція. Дякуємо за цю роботу, її мали би робити насправді спецслужби західних країн. Зібрати всіх російських агентів, вичислити. То от Орбан вичислив, він всіх об'єднав в одну фракцію. Тепер ми знаємо мічені карти і троянських коней. Вони всі зібрані в одну фракцію під очолюванням Угорщини. Вона меншість, вона ні на що не впливає. Європейський Союз сильний та монолітний, і вони зараз йому точно нічого не зроблять. Ну і, власне, Борель вийшов, сказав, що 35 мільярдів – це добре, але треба дати ще 6 на зброю для України. От, і впевнений, колеги мене підтримують, цитую якраз таки Бореля. Високий представник ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки Йосип Борель, будемо казати його на український манер, висловив впевненість, що держави-члени зрештою ухвалять його пропозицію, яка дозволить розблокувати 6 мільярдів євро на поставки зброї Україні з Європейського Союзу. Про це він заявив на прес-конференції за підсумками засідання міністрів закордонних справ країн ЄС у понеділок, 14 жовтня. Борель нагадав, що його пропозиція полягає в тому, аби наповнення частини Європейського фонду миру, призначеного для компенсації поставок зброї Києву, було добровільним. Ну, от ви знаєте, це стара формула для того, щоб виключити Орбана, щоб він не міг блокувати, щоб просто послати його під три чорти, де, власне, він має їх проживати на постійній основі. Ось таку формулу придумали. Насправді цей фонд може працювати потужніше. Добре, що придумали, як уникнути блокування проросійського Орбана. Ну от, але 6 мільярдів – це, нагадаю, місяць. Європейський Союз – один з найбільших друзів України. Ну, Мало. Чесно, мало. Це не те, що як там кажуть, що ми не вдячні, ще щось. Ми охороняємо ваш кордон. Ми скоро будемо частиною вас. Давайте уже сьогодні все-таки шукати рішення, щоб перемогти Росію, щоб завершити війну, а не розтягнути ще на багато років, щоб кожен місяць 6, 6, 6, 6. Розумієте? 300 мільярдів насправді це не так багато російських активів. Дайте нам їх одразу, так як говорить Залужний та його генерали, що за 300-400 на рік можна перемогти Росію. Ось дайте нам такі гроші, а не 6 мільярдів. Ми дякуємо за ці 6, знову ж таки. На безрибі і 6 мільярдів супер гроші, але для того, щоб перемогти, а ми повинні мислити саме так. Не дати Росії можливість рости на нових міфах типу сильної Росії, навпаки, загнобити і розділити. Ось це задача. Але для цього потрібні гроші. Гроші в великій кількості. Ну, але як мінімум бачимо, 35 мільярдів плюс 6 мільярдів рухаються в Україну. Від Штатів ми отримуємо ще 15, як мінімум наступний рік уже зрозумілий. Не будемо з діркою у штанях, не буде, як минулого року, голосування півроку, щоб потім хоча б щось отримати. Зараз якось трошки складається краще. Дорогі, це основна інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ризикне бункерна криса вилізти з Росії і поїхати в красиву Бразилію. От, а друге, власне, Північна Корея, чи дійсно направлять війська, Зеленський каже, що вступили в війну, але вступляння в війну передбачає якраз таки не тільки передачу зброї, але направлення великої кількості військ. Чи направлять вони свої війська в великій кількості? Ну і, власне, якою буде реакція Заходу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. Ми витискаємо російських агентів, російські наративи з українського медіапростору, з політики. Що дуже важливо, ми збираємо ще на дрони. 3 дрони «Рубаки» українського виробництва Deep Strike. Дрони, які стріляють вглиб Росії. Улюблена їхня ціль – це НПЗ, нафтобази. Все, що може дуже красиво загоратися. Купуємо 3, щоб точно один долетів до цілі. Купуємо за півціни, тому що другу частину докладуть виробники від себе. А ГУР зробить все можливе, щоб ця база палала яскраво. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!